Сейчас поиграется. А,
Всім привіт! Мене звати Анна, і ми продовжуємо знайомити вас з пилососами бренду THOMAS в прямому ефірі. Зараз прошу вас відмітити якість відео та звуку в чаті. Дуже дякую вам за співпрацю. Також ми будемо протягом ефіру чекати ваших запитань, на які будемо із задоволенням відповідати. Зараз трошки про компанію. Компанія THOMAS знаходиться в Західній Німеччині. Її історія налічує вже більше ста років. Компанія спеціалізується суто на виробництві пилососів, тому THOMAS – це завжди унікальність та якість. У THOMAS найширша програма мийних пилососів і пилососів з водяною фільтрацією. Саме завдяки тому вони добре користуються попитом на ринку побутової техніки як в Україні, так і у всій Європі. Сьогодні ми хочемо демонструвати вам модель пилососа від THOMAS з системою водяної фільтрації, яка називається Perfect Air Allergy Pure. До основних функцій цієї моделі належить сухе прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку і неприємних запахів, а також збір вологого бруду і розлитих рідин. Тут хочу, давайте перед тим, як ми перейдемо до детального розгляду моделі, хочу звернути вашу увагу, що всім учасникам сьогоднішнього ефіру, хто придбає впродовж тижня цю модель пилососа, компанія THOMAS дарує комплект змінних фільтрів до цієї моделі. Ось так він виглядає. Де придбати, де саме придбати цю модель і як отримати подарунок, детальну інформацію зараз ви побачите в чаті. Будь ласка, ознайомтесь і купуйте. І так, а ми переходимо до детального розгляду моделі Perfect Air Allergy Pure. По-перше за все, в цій моделі використовується система водяної фільтрації AquaBox. В чому ж її унікальність і як вона працює? Ну, перше за все, це е, водяна фільтрація з AquaBox дає найбільший ефект очищення повітря. Це на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків від пилу і на сто відсотків від пилку. Для початку прибирання вам знадобиться всього лише один літр звичайної чистої води.
Е, унікальність системи водяної фільтрації полягає в тому, що на початку прибирання пилоповітряний потік зустрічається з потужними струменями води. Ось тут це в інжекторі відбувається, ви можете це побачити. І саме завдяки цьому весь, навіть самі дрібніші часточки пилу, пилку, бруду, який невидимий вашому оку, він стає, змочується водою, стає важчим. Завдяки цьому легше змішується з водою і осідає на дні контейнера, а назовні вже виходить очищене, промите повітря. Також до переваг прибирання з мийним пилососом, ну, безперечно, це якісна, якісне очищення повітря належить, да, це основна перевага. Саме завдяки їй пилососи THOMAS рекомендовані людям, які страждають від алергій, та родинам з маленькими дітьми. Безсумнівною перевагою також є те, що постійна, у THOMAS постійно висока потужність всмоктування, не, яка не залежить від того, наскільки забруднений контейнер для брудної води. Звичайно ж, збір вологого бруду і розлитих рідин, так, з, зі звичайним класичним мішковим пилососом або з циклонним фільтром ця функція буде недоступною для споживачів. Ну і саме таке, то також немало важливе, це очищення вашого повітря від неприємних і сторонніх е, запахів. Також в пилососі THOMAS Perfect Air Allergy Pure використовується фільтр HEPA тринадцять. Е, в цьому пилососі фільтр HEPA тринадцять виконує таку страхуючу функцію. Так? Він буде страхувати в процесі очищення повітря ваш аквабокс на той випадок, якщо ви вчасно забули замінити воду на чисту в аквабоксі, або взагалі забули її туди залити. Таке рідко, але все-таки буває. HEPA-фільтр за необхідності можна мити по мірі його забруднення, так ви продовжите строк його експлуатації. То в комплексі з аквабоксом це буде безперечно і якісне очищення повітря. До комплектації цієї моделі входить насадка ось така з перемикачем на два режими підлога килим. Зручно тут є позначки, на якому режимі кнопки підлога, на який килим.
Насадка пензлик з обертаючою голівкою, яка обертається на сто вісімдесят градусів. Така насадка дозволить вам делікатно прибирати дрібні деталі вашого інтер'єру. Це ліпнина, багети, плінтуса, оргтехніка, книжкові полички, шафи. Насадка для щільного очищення матраців. Також можна використовувати для очищення м'яких меблів. І щільова насадка довжиною двісті шістдесят міліметрів. Тобто комплектація продумана таким чином, для будь-якого типу покриття ви можете її використовувати, тобто цього буде достатньо. І наступним переходимо вже до розгляду детального саме функціоналу та, цього пилососа. Як же нам підготувати пилосос до сухого прибирання? Дістаємо аквабокс. Тут важливо, щоб на дні контейнера був встановлений ось такий кубик-сіточка. Ось він на дні контейнера встановлюється. В кришці аквабокса мають бути встановлені два поролонових фільтри. Для початку прибирання заливаємо один літр звичайної чистої води, встановлюємо аквабокс пилосос, під'єднуємо шланг, телескопічну трубу, необхідну насадку і починаємо прибирання. Тут варто зауважити, що під час прибирання не слід забувати змінювати в аквабоксі воду на чисту, ну десь після, приблизно після кожної кімнати. Та? І треба слідкувати, щоб маса в аквабоксі не перетворювалась така до консистенції дуже густої, брудної такої маси. Особливо слід за цим слід, спостерігати в перші, в перші рази прибирання з пилососом THOMAS, тому що бруду буде дуже багато і для ефекту треба буде слідкувати за цим. Також до переваг прибирання з пилососом з системою водяної фільтрації така економічна є складова, вам не доведеться постійно дбати про закупівлю змінних мішків пилозбірників. Тобто прибирання з THOMAS – це не тільки корисно, практично, а ще і економічно.
Далі переходимо до розгляду функцій збору вологого бруду і рідини. В яких же випадках може нам знадобитися ця функція? Ну, наприклад, розлили сік, воду, каву, вино, навіть борщ можна випадково розлити на підлогу, на килимові покриття, на текстильну обивку ваших меблів. Тобто це неприємно і така ситуація вимагає дуже швидкого реагування. Тут вам і стане в нагоді функція збіру вологого бруду і рідини від пилососа THOMAS. Також вона допоможе вам уникнути надбання застарілих плям, так, коли плями в'їдаються в текстильне покриття або поверхню. Е, також такий дуже немаленький об'єм резервуару для збору рідини об'ємом два і шість літра дозволить вам дуже швидко і якісно зібрати за короткий час велику кількість рідини. Як це ми будемо робити? Наприклад, якщо у вас там прорвала система труб в квартирі, зламалася пральна машина, посудомийна машина, тобто на підлозі маємо велику кількість води і маємо швидко її зібрати. Збираємо пилосос THOMAS на режим збору рідини. Як це зробити? Додатково в сухий аквабокс, який не наливаємо воду, встановлюємо ось цю рамку від розплескування, вона називається, в ній є спеціальний поплавець, який буде захищати ваш аквабокс від надлишкової води. Тобто, якщо е, ви випадково вчасно забудете злити е, воду, коли він заповниться, працює цей поплавець, спрацює захист пилососа, і пилосос просто вимкнеться. І ви зрозумієте, що слід очистити аквабокс для того, щоб продовжити е, збирати рідину. Це у вас займе буквально декілька секунд для того, щоб очистити аквабокс, встановити його в пилосос і знову почати збирати рідину. Так, аквабокс зібрали на режим збору рідини. Знову ж таки під'єднуємо шланг, телескопічну трубу, насадку і починаємо дуже швидко і якісно збирати воду. З ганчіркою і з класичним прибиранням в таких випадках, з ганчіркою і руками, ви ніколи не досягнете такого ефекту. Ну і оскільки ж ще не тільки збір рідини, да, відбувається, а за рахунок потужності пилососа ще відбувається просушування поверхні. Тобто текстильна поверхня або е, делікатна підлога будуть майже сухими після того, як ви скористаєтесь режимом збору рідини.
Ось такий корисний функціонал нам пропонує модель пилососа THOMAS Perfect Air Allergy Pure. Звичайно ж, після того, як ми використали, ну, неважливо, чи на сухому режимі, чи на режимі збору рідини пилосос, його треба промити. Це обов'язково треба робити. Як це зробити? Якщо ви користувалися режимом сухого прибирання, достатньо просто промити аквабокс, всі його складові і залишити його е, висихати. Е, коли ми користуємось режимом збору рідини або вологого бруду, тут також треба ще буде промити систему всмоктування цієї води або бруду. Да? Це шланг, телескопічна труба і насадка. Як це зробити? Збираємо наш аквабокс на режим е, збору рідини, не забуваємо, встановлюємо рамку від розплескування. Також наступним у окрему ємність набираємо чисту воду, ну, десь приблизно два літри, чисту звичайну воду, під'єднуємо шланг, телескопічну трубу, насадку і декілька разів вмикаємо пилосос на режим всмоктування цієї чистої води. Таким чином у нас відбувається промивання шлангу, труби, насадки і всього пилососа. І наш пилосос готовий до наступного якісного прибирання. Після того, як ми все це промили, залишаємо все це щільно просихати, і наш пилосос готовий до наступної допомоги для нас. Так, зараз, якщо ще у вас залишились питання з приводу функціонування пилососа або щось стало незрозуміло, саме час їх задати в чаті, ми чекаємо на них, будемо на них, і ще є час у них на, у нас на них відповісти. А ми переходимо до технічних характеристик цієї моделі. Перше, це першочергове, це потужний двигун. Двигун в пилососі THOMAS Perfect Air Allergy Pure потужністю тисяча сімсот ват. Радіус дії пилососа одинадцять метрів. Об'єм рідини, який можна зібрати за один раз, два і шість літра. Також є на корпусі, є декілька, не тільки на корпусі, а взагалі в конструкції цієї моделі є деталі, які зроблять ваше прибирання іще більш зручним та приємним. Це регулятор потужністю пилососа, електронний тачтронік, який знаходиться на корпусі пилососа.
Також додатково це механічний регулятор потужністю пилососа, який знаходиться на рукоятці шлангу. Дуже зручно. Можливість вертикального паркування в неробочому режимі, це дасть нам змогу дуже зручно і компактно зберігати наш пилосос. Маневреві колеса, ось такі нижні, круглі великі колеса, і передній ролик, який обертається на сто вісімдесят градусів. Тобто зробить ваш пилосос дуже маневревим. Також автоматичне змотування мережевого дроту. Ось дивіться, як легко. Ніяких зайвих кнопок не потрібно. Гарантія, да, що гарантія – це також дуже важливий критерій у виборі пилососа. Гарантія на пилосос THOMAS Perfect Air Allergy Pure складає тридцять місяців. двадцять чотири місяці – це основна гарантія, яка надається на будь-який пилосос THOMAS, та шість місяців – це додаткова гарантія, яку ви можете отримати за умови реєстрації пилососу на сайті thomas register точка нет. Посилання зараз будете бачити в чаті. Також на сайті thomas точка ua в розділі «Сервіс та гарантія» ви зможете ознайомитись зі всіма моделями, до яких можна отримати додаткову гарантію, та зі строками цієї додаткової гарантії. Е, так, до переваг цієї моделі пилососа належать не тільки ті, про які я вже вам розказала. Також цю модель можна уніфікувати, апгрейдити, доповнити. Чим же можна її суто доповнити? Так, перше, це рішення для швидкого сухого прибирання, це циклонний фільтр Dry Box. Dry Box – це перший, перший циклонний фільтр з фракційним розподілом пилу. Він сконструйований таким чином, тут є три камери, перша – це основна, і дві додаткові, які знаходяться з боків самого контейнера. В основну центральну камеру потрапляє більш грубий бруд, у додаткові контейнери сюди розподіляється пил, пилок, алергени, шкідливі неприємні запахи, те, що не видимо вашому оку. Та, і так, завдяки прозорому корпусу нам дуже зручно буде побачити, коли контейнер вже буде потребувати очищення. Також, ну, якщо, наприклад, потрапило щось туди в контейнер, що ви шукаєте або не мало туди потрапляти, це дрібні якісь деталі від іграшки, або сережка, або каблучка. Так, теж дуже буде зручно знайти, ви через прозорий пластик можете легко її побачити.
І так, для того, щоб очистити основний контейнер, достатньо буде всього лиш навсього відкрити ось ці центральні дверцята та очистити контейнер. Просто і гігієнічно, і без контакту з брудом. Коли ви побачили, що вже е, додаткові контейнери теж досить забруднилися, вже необхідно їх очистити, тут треба запам'ятати, не потрібно е, одразу відкривати верхню кришку. Для уникнення з прямим контактом, з пилом, з алергенами, також неприємно. Спочатку через оці отвори залити туди чисту воду. Під дією води ось весь цей бруд, пил, пилок, він стане важчим, осяде на дно контейнера. Тоді ми собі просто легко відкриваємо верхню кришку, очищуємо контейнер, промиваємо його, залишаємо просихати. Тобто дуже просто і гігієнічно, і ефективно. Тобто такий гаджет Drybox, він буде чудовим доповненням до моделі з водяною фільтрацією. Це що стосується фільтрів. Також можна доповнити цей пилосос мішком з хепа-матеріалу об'ємом шість літрів, ось такий вигляд він має. В комплексі з хепа-фільтром цей мішок також буде дуже добре очищувати ваше повітря і утримувати в собі пил, бруд і шкідливі речовини. Для користування мішком вам знадобиться ось такий кутовий адаптер. Хоча і ця модель Perfect Air Allergy Pure достатньо добре укомплектована, да, для будь-якого виду покриттів для прибирання, але ж все-таки у вас може виникнути необхідність або бажання чимось її доповнити. Це може бути насадка турбощітка з ось таким додатковим валом, якщо, наприклад, у вас є килими з високим ворсом або домашні тварини. Також, якщо ви любите делікатне покриття, таке як паркет-ламінат, можете доповнити ось такою насадкою для делікатного догляду за паркетом ламінатом з повстяним прошарком та натуральним кінським волоссям. Також це може бути насадка, якщо у вас є домашні тварини, для прибирання шерсті, пуху, ворсу, волосся домашніх тварин з м'яких меблів. Тобто всі для будь-яких видів прибирань ви можете доукомплектувати свій пилосос.
Звичайно, в користуванні таким пилососом нам знадобляться витратні матеріали. Витратні матеріали – це фільтри. В нашому пилососі їх п'ять. Ось такий вигляд має комплект змінних фільтрів. Тут хочу знову зробити наголос на хепа-фільтрі. Його можна мити за потреби, так ви продовжите строк його експлуатації. А також нагадую вам, що всім учасникам нашого ефіру, хто впродовж тижня з моменту ефіру придбає пилосос THOMAS Perfect Air Allergy Pure, компанія THOMAS дарує комплект змінних фільтрів. Де саме можна придбати цю модель і як отримати в подарунок, зараз побачите детальну інформацію в чаті. Ну, це, в принципі, напевно, і все, що ми хотіли вам розказати детально про модель пилососа з системою водяної фільтрації від THOMAS, модель якого Perfect Air Allergy Pure. Тут, якщо питання ще у вас залишилось, ще є у нас деякий час, щоб на них відповісти, будь ласка, їх задавайте зараз. Якщо все-таки на випадок, якщо ви не встигли задати своє питання, ми надаємо всебічну інформаційну підтримку наших споживачів щоденно, без святкових та вихідних днів з восьмої до двадцять другої години. Контакти зараз також побачите за посиланням в чаті. Якщо ви не встигли записати наші контакти, в, на сайті THOMAS точка ua в розділі «Контакти» ви завжди можете знайти, як з нами зв'язатись. Також запрошую всіх вас додаватись до нас в соціальних мережах Facebook, Instagram. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, зараз побачите всі ці посилання в чаті. На цих ресурсах ви завжди знайдете для себе щось нове та цікаве. А я, в свою чергу, дуже дякую вам, що були сьогодні з нами. І всім бажаю гарного дня та мирного неба.